США стурбовані повідомленням про те, що солдати Північної Кореї воюють на боці Росії. Проте поки не можуть підтвердити, чи ця інформація точна. Заявив це представник Ради нацбезпеки в Білому домі Шон Савет. За його словами, зараз Сполучені Штати перевіряють інформацію про участь військ Північної Кореї в війні Росії проти України і консультуватимуться зі своїми союзниками і партнерами щодо наслідків такого, цитую, драматичного кроку, бо це означатиме небезпечний розвиток війни Росії проти України. Понад сотня тисяч українських військових пройшли підготовку за кордоном. Мова йде про період з початку повномасштабного вторгнення РФ. Це заявив заступник начальника головного управління доктрини підготовки Генштабу ЗСУ Євген Межевікін. Він уточнив, що були різні напрямки підготовки, як базова, так і підготовка фахівців, лідерів і залагодження штабів. Також представник Генштабу додав, що співпраця з країнами блоку НАТО і партнерами в напрямку підготовки українських військових триває і розвивається.